Вітаю! Вітаю в гостях, вітаю в Вінниці. Проходьте.
Вітаю на каналі Осіла кочівниця, мене звати Олена, і це ваш улюблений ютуб-проект «ХАТАтур». Принаймні мій так точно, адже ми з вами ходимо в гості до людей, натхненних облаштуванням власного житла. Сьогодні, не повірите, ми з вами завітаємо до Вінниці. Подивимось на сонячну, світлу сканді хрущовку Ганни, де поєднався і смак господині, і функціонал, і оптимальні рішення для такого маленького простору. Це перша частина випуску, де ми роздивляємося лише кухню. Тож бажаю приємного перегляду. Аню, привіт! По-перше, вау, ми у Вінниці, я доїхала до Вінниці до тебе в гості.
Привіт!
Дуже дякую за запрошення. Надзвичайно цікаво мені у тебе побувати. Розкажи, будь ласка, для, для глядачів про себе трошки, чим ти займаєшся. Ну і загалом почнемо про квартиру.
Вітаю! <laughs> Дуже приємно, до речі, що ХАТАтур доїхала в Вінницю. Я з цього приводу дуже тішуся. Я ілюстратор і графічний дизайнер. Живу я в Вінниці з чотирнадцятого року. Ми переселенці з Макіївки Донецької області. В Вінниці вже більше десяти років і за цей час вже якби стали тут місцевими. А живемо ми в такому <laughs> типі житла, як двокімнатна хрущовка. Я на прикладі своєї, своєї оселі хочу вам сьогодні продемонструвати, що попри всі її мінуси, вона може бути гарною і в міру комфортною. Знаходимось ми зараз в Вінниці на так званому Свердловському масиві. Іноді його пишуть Сиви масив, так скорочено. Але в рамках декомунізації ми його стали називати Святий масив. Ну, Сивий масив, Святий масив. Тож знаходимось ми в Вінниці на святому масиві. Це такий спальник недалечко від центру, ну, з усіма своїми <laughs> плюсами і мінусами. Перше, з чого ми почнемо, і, мабуть, це одне з таких найактуальніших питань цього типу житла, це кухня. Зазвичай кухні тут доволі маленькі, здається, менше семи квадратів, шість з чимось. І коли ми заїхали сюди, то треба розуміти, що холодильник не стояв на кухні. Це така розкіш, яку люди в хрущовках не могли собі дозволити. Холодильник у людей в хрущовках зазвичай стоїть в прихожій, в передпокої. Або в найліпшому випадку він міг стояти отут і захаращувати півкімнати, тобто не було б нормальної обідньої зони. Нам довелося Ще на етапі планування закласти деякі рішення, які дозволили використати оцю стіну під робочу поверхню, розмістити тут мийку біля вікна. Всі ж люблять мийку біля вікна. Ну, дійсно, це непогано. Мені подобається. Я рідко мию посуд, я користуюся посудомийкою.
Так, головне, щоб посудомийка була.
Так.
Тоді можна насолоджуватися.
Але мийка біля вікна дозволяє тобі відчувати оцю єдність з простором, який тебе оточує. Ти знаєш, чим займаються твої сусіди, ти знаєш, що посадили сусіди з будинку напроти, як в них там, чи зріють помідорчики, <laughs> чим сьогодні годують місцевих котів. Тому так, я, в принципі, погоджуюся з таким от розповсюдженою думкою, що мийка біля вікна, вона об'єднує вас з оточуючим світом. Тут, треба сказати, вже на етапі впровадження цього рішення був смішний казус, бо вікно, воно було трохи нижче, і щоб зробити його вище, то нам довелося замірнику пояснити, що от ти бачиш <laughs> пройом високий, але міряй трошки вище, а ми потім цеглою докладемо вже, коли вікна будуть готові. Він з нами дуже сперечався. Ще в мене було таке враження, що він а, м, зранку приїхав трошки з бадуна, <laughs> то наші ідеї йому не сподобалися. Він довго сперечався, але ми сказали: чувак, якщо що, ми, здається, навіть написали якусь папірець йому, що в разі, якщо вікно не стане, то це ми винні і до вас ніяких претензій нема. Але ми були наполегливі, тож вікно стало. Я багато варіантів планування перебирала на етапі ремонту. І мені здалося, що оце єдине і найоптимальніше, коли холодильник стоїть з цього боку, мийка з цього боку. До речі, ми радіатор заховали, і це теж було дуже правильним рішенням, тому що так воно дуже цілісно сприймається.
А розкажи, хто, як це проєктував? От ви самі? Професійно, непрофесійно, як? Чи дуже захоплено? От як ви до цього дійшли?
Ну, насправді в мене є м, такий, <laughs> такий ще такий м, секретик. Зараз я працюю як ілюстратор і графічний дизайнер, але коли я вступала до художнього училища, я вступала на спеціальність е, дизайнер інтер'єрів. Мені дуже хотілося цим займатися, і, в принципі, ця, е, це бажання не, воно не пройшло. Мене трошки відлякало потреба креслити, потреба вивчати спеціальний софт для креслення. А, мені це стало трошки ну, обтяжливо, і я вирішила перевестися на графічний дизайн. Але, в принципі, оця якби тяга проєктувати простір, вона не пропала. Єдине, що я не вмію цього всього накреслити. Зазвичай я приходжу з такими папірцями, вони всі такі перемальовані, такі чорнові якісь ем, малюночки. Я приходжу до тих, хто вміє креслити, і кажу: зроби. <laughs> Ось. І тому кухню якби ми придумали, де як що має бути, а вже впроваджували ці, це спеціально навчені люди, які займаються меблями. По функціоналу. Вбудований холодильник, посудомийка. І о, окремо хочу сказати про цю штуку, бо іноді в оглядах інтер'єрів мені доводилося чути, що а, об'єднати пічку з мікрохвильовкою – це типу і не, і не мікрохвильовка, і не пічка.
Угу, так, я теж чула.
Я не знаю, хто ці люди <laughs> і, і що в них там, можливо, їм доплачують за те, щоб вони е, лаяли <laughs> мікрохвильовки об'єднані з пічками. Е, це найкраще придбання. Це просто такий кайф. Вона, по-перше, вбудована, дуже, обер... ну, дуже гарно виглядає, і вона дуже зручна. Вона і свої функції і мікрохвильовки прекрасно виконує, і пічки, і ну, її стильний дизайн. Тобто я взагалі, оце, оце одне з найкращих, що тут є.
Тарілка не крутиться.
Там нічого не крутиться, але гріє воно дуже швидко і ефективно. В мене зараз є з чим порівняти, бо я там зараз буваю в гостях, <laughs> там, де, там, де звичайна мікрохвильовка, де крутиться. Так ось та, ця набагато потужніша, вона набагато швидше це робить і прогріває рівномірно. Я не можу на неї поскаржитися. Також тут влізла і витяжка, мийка. Я навіть вмістила сюди два контейнери. Я сортую сміття і нагадую, <laughs> що варто всім переосмислити це питання. І якщо ви ще не почали, то задумайтесь над цим і почніть, бо для цього не потрібно багато простору, двадцять контейнерів. Хоча я сортую, я потім привожу на е, станцію, де сортується там майже на більше десяти фракцій. Але в своєму побуті я організувала це просто, в мене два відра. Одне відро – це все, що йде на смітник, так зване вологе сміття. Інше відро – це все, що потім їде на сортування. І якщо в мене е, немає часу вдома, я просто привожу один мішок і вже на сортувальній станції розкладаю все по десяти фракціях. А так, в принципі, навіть в маленькому просторі можна поставити два відра і сортувати сміття, і е, впроваджувати в своє життя екологічні звички. Е, крім того, тут вмістилася м, вода.
Ну, питна очищена вода. Тобто там немає фільтра, там привозна вода, ми міняємо ці пляшки і через кранік оцей вона сюди поступає.
Ага.
Сортується сухе сміття, папер, і отам знаходиться вода і котячий корм.
Ага, там постійно. Ага. Супер. Ага.
Ну, це я знову ж таки нагадую, що тут обмежений простір, то доводиться кожен куточок використовувати ефективно. Треба сказати окремо по воді, що тут теж не обійшлося без всяких вигадок з нашого боку, тому що якби ми поставили фільтр, то, я так розумію, там є якісь стандартні системи, щоб підключити до цього краника. Але я не хотіла фільтр, чого? <laughs> Я дуже звикла саме до цієї привозної води. От ми почали її замовляти, і вона мені тепер найсмачніша. Я розумію, що це просто очищена вода, вони там просто її в промислових масштабах якось самі там через осмос проганяють. Але вона мені от смачна.
Так.
І тому я не ризикнула ставити фільтр, тому що а вдруг вона буде несмачна з фільтром. І тому, щоб оцю пляшку під'єднати сюди, чоловік мій замовляв якісь там насосики з Аліекспрес, <laughs> коротше, щось там ліпив, якісь вимикачі туди. Але ну, воно працює, це зручно, відкрив краник, тече очищена вода. Тут весь простір, здається, що його тут в принципі є. Але якщо почати е, цікавитися нюансами, то ми з'ясуємо, що, наприклад, вся ця шафа зайнята колонкою.
Ага.
<laughs> Частина цієї шафи зайнята трубою від витяжки.
Угу.
А тут в нас взагалі лічильник газовий.
О.
І м- класний був квест для встановлювача меблів. Він сказав, що тут не було ні одного ящика, де не довелося вирізати дірку, щоб туди щось воткнути. Всі ці ящики йому... Ну, я, я взагалі згадую його героїчну, героїчну роботу, його подвиг.
Саме на таких об'єктах ціниться майстерність. Це коли, знаєш, новобудова, там можна все, що хочеш. Да? З нуля, прямокутне.
Та, звичайно, тут, тут перепад підлоги десять сантиметрів на десяти... Ні, скільки тут? На семи метрах десять сантиметрів перепад підлоги. Бідний цей чоловік, я, мені його було... Він планував, вони там, в них є оці якби свої розрахунки, і за цими розрахунками, здається, там встановлення кухні – це щось там два дні. Ну він, коротше, тут тиждень прожив, зранку до вечора. Молодець. <laughs> Самовіддано просто <laughs> працював. У нас пічка на дві комфорки, В принципі, цього може бути достатньо, але в мене ще є тут помічники, це мультиварка, гриль, знову ж таки мікрохвильовка, пічка. Якщо мені треба більше, я просто задію техніку відповідну. І, в принципі, з таким розкладом двох комфорок цілком достатньо. Іноді заради дизайну треба пожертвувати трошечки простором. Ну, мені подобається, нам вистачає. Ну і також оцей весь простір, насправді там над цими, я його використовую. Так, це не зовсім зручно, доводиться користуватися табуреточкою. Як правило, я туди ставлю якісь речі, які не дуже часто знадобляться, але він використовується, бо тут немає іншого виходу. Тут навіть, щоб якось по, ну, функціонал простору а, розширити, винесли оці банки. Воно і композиційно сюди класно лягло, тому що тут була просто пуста стіна і, ну, що, годинник, картину. Але ці банки, вони стали сюди, вони і дуже гарно тут виглядають, а по-друге, вони дійсно виконують свою функцію. Тобто в мене немає більше круп ніде. В мене все зберігається тут. Шухляди – це столові прибори, чашки. Ну, тут трошки нагромоджено. Насправді, в мене є трохи гарного посуду, який я придбала на барахолці. І, ну, мені хочеться колись мати можливість його виставляти, типу, як, ну, сервант. Але поки що це отам от тісниться. На жаль, ну, я, я би хотіла мати якусь гарну вітрину, виставляти туди свій гарний посуд. До того ж, я їм користуюся майже на постійній основі. Я люблю пити кожен день свою ранню каву з гарної чашечки, от такі, як тут, наприклад, зараз на столі. Нижня шухлядка – це тарілочки, ну і всяка така. Це, ну, насправді, це незручно. Незручно кожен раз доставати тарілки, витягати, ну, цю всю пачку. Але, ну, маємо пам'ятати, <laughs> в якому просторі ми знаходимося.
А тут? Тут таке вузеньке.
Воно вузеньке, тобто там зберігаються якісь там штучки для квітів, для тварин, якісь ганчірочки, там таке все. Вже все, що не війшло в інші категорії.
Обідня зона.
Так.
Розкажи трошки.
А, ну, знову ж таки, коли планували простір, я зрозуміла, що не круглий стіл і не квадратний тут не будуть так зручно розміщені, як напівкруглий стіл. Напівкруглих столів <laughs> на ринку меблів насправді не так багато.
Але ми знайшли такий, нам його привезли, і я скажу, що це дуже-дуже-дуже вдале рішення для маленьких просторів. А в нього всі куточки зрізані, він, ну, хоча треба сказати, що оця нога не дуже вдала, через неї зазвичай гості чіпляються, хто ще не звик. Але сама оця форма, вона доволі класно вписується в ергономіку маленького приміщення. А, виходить так, що тут можна розміщуватись вдвох, втрьох. Якщо, наприклад, до нас приходять там гость чи два, ми відсуваємо цей стіл і можна, в принципі, навіть в п'ятьох за цим столом, ну, повечеряти. Жовтий в мене від початку йшов як акцентний колір в інтер'єрі, і жовті стільці, вони прям дуже такі емоційно заряджені. Так, це пластик, але мені подобається, <laughs> скажімо так, цей пластик.
Мені здається, це дуже практично.
Практично.
А щодо освітлення, виходить, це оця лампа єдина у кімнаті.
Тут виходить так, що за рахунок того, що площа маленька, ми не дуже заморочувались. Тут підсвітка по зонах. Ця зона столова підсвічується оцією люстрою, а зона над робочою поверхнею підсвічується витяжкою. І, в принципі, коли нам проєктували кухню, вони кажуть, враховуючи розмір вашої столешні, лампочок від витяжки буде достатньо. Тобто навіть не думали про додаткове освітлення, і це вірне рішення, тут більше і не треба. До того ж вікно, тобто, ну, по суті, є якби світло з вікна, є підсвітка над столовою зоною і є підсвітка над робочою поверхнею витяжкою.
А оці стільці, вони як запасні?
Е, так, це запасні.
Це ж ікеївські чи...
Це Ікея, так. <laughs> Ну, ці стільці мені дуже подобаються, вони дуже практичні, але, ну, по, по, по деяким юнітам в цій квартирі від Ікея в мене є дуже <laughs> серйозні претензії.
Е, ну, не забудь розказати, <laughs> які саме.
Розкажу, розкажу.
Оцей декоративний елемент.
Е, чим він мені подобається, що попри свою простоту, воно дуже задало настрій цій стіні.
Дзеркальце.
Бо стіна ця, поки на ній нічого не було розміщено, ну, трошечки, трошечки просила чогось. Але враховуючи, що коли ми відкриваємо дверцята холодильника, і вони, ну, якби, по суті, сюди впираються, то треба було щось максимально пласке. Mm. Ці дуже бюджетні декори, <laughs> вони насправді відпрацювали кожну, кожну свою гривню, тому що, ну, виглядають вони дуже освіжають цей простір. Людина-дизайнер, вона не може просто взяти дзеркало і наклеїти. Я їх спочатку сфотографувала простір, В фотошопі зробила макет, як це має клеїтися. І з чоловіком ми їх клеїли. А коли ми наклеїли останнє, то зрозуміли, що наклеїли його таким чином, що якраз ручка приходиться в нього. Я кажу, ну, тобто через день його вже не буде, його розіб'є холодильником. І я така, ну, блін, ну це типу не врахували, давай його віддрати. А, скотч дуже якісний. <laughs> Дуже якісний скотч. Намучилися трошки. Але потім вже приклеїли з урахуванням не тільки мого розміщення, як я зробила в фотошопі, а й з урахуванням холодильника.
Акцентні в тебе шпалери.
Шпалери, так. Мені дуже подобається, що ця стіна, вона акцентна, а ще мені дуже подобається, що вона маленька і, ну, просто пряма. Тому якщо у вас поганий настрій, <laughs> ви можете поїхати в епіцентр, поритися в коробці з розпродажними шпалерами, обрати собі шпалери і за пару годин поміняти, ну, <laughs> внести в своє життя різноманіття. Так, саме так сталося з цими шпалерами. А тут перед цим були м, інші. І вже коли почалося повномасштабне вторгнення, і там, мабуть, вже на другий місяць ми трошечки відійшли від стресу і вирішили, що <laughs> нам треба якось себе підбодрити. Поїхали в епіцентр, купили там якісь шпалери на розпродажі і поклеїли їх сюди. Ну, тут до цього були сіро-білі. А оці веселі, вони задали трошечки настрій кухні, більш, більш легкий настрій. Ще, якщо ви <laughs> знайомі з такими хрущовськими особливостями, як труби, газові труби, які зазвичай їх тут, ну, просто цілий ряд іде, то от ви їх тут не бачите. <laughs> Ну, тут теж довелося запровадити деякі покращення, залишивши оцей один, тільки один під, підвод газу в квартиру, а підключення газових приладів, які тут є, зроблено гнучким, гнучки, гнучкою шлангою, яка йде е, поза цими ящичками. І це дозволило заховати все, окрім оцих двох фрагментів труби. Але, ну, порівняно з тим, як це зазвичай в хрущовках буває, це виглядає набагато охайніше.
Ой, до речі, хотіла акцентувати, що фартук із того ж матеріалу, що і стільниця, правильно?
Так. Так. А де?
Як тобі таке рішення?
А, таке рішення, просто вже коли ми спланували кухню з, з виробником, і тут я згадую, що в нас фартук, ми нічого не придумали на фартук. І я така, А давайте мені з такого ж матеріалу, як столешня. І вони кажуть, враховуючи ваші особливості, ну, рельєфа, ми так не зробимо, ми так не виріжемо. І тут знову довелося підписати якусь бумажку, що <laughs> якщо, да, від, відмову від претензій, але в них все вийшло.
Відмовляюсь від претензій.
Вони молодці взагалі, <laughs> ризикові хлопці. Да. Вони не, не стриманулися, в них все вийшло. Вони втулили цю дощечку, отак от обрізану. Ну, коротше, вони все вгадали, молодці. Так, але тут, ну, дуже багато моментів, це, ну, пощастило. Білий колір, тут доволі такі рішення використані, вони більше продиктовані не якимись трендами в інтер'єрі, а вони продиктовані особливостями приміщення. Коли люди там сперечаються про ящики до стелі чи не до стелі, відкриті полички. Якби я тут зробила відкриті полички, ну я б їх тут і не зробила через те, що тут купа обладнання на стіні. Ящики не до стелі, тоді в мене було, ну, набагато менше простору для зберігання навіть якихось там не дуже, не дуже часто використовуємих речей. Тому тут багато рішень було продиктовано особливостями приміщення, то, і тому воно навіть там за п'ять років, нехай тренди помінялися, але саме для цього приміщення це оптимальне рішення. А оці штуки, зазвичай, коли там якісь огляди дуже модних там ремонтів, то кажуть, що це не дуже класно мати такі стики, мати куточок, але без куточків і стиків це трошки інші бюджети. А тут, попри те, що тут багато сучасних матеріалів, продуманих рішень, все одно тут доволі бюджетний ремонт. Тому, ну, такі штуки ми не змогли від них відмовитися, бо, бо це економить гроші. Це простіше зробити, ніж безшовні оці всі матеріали.
Кицька.
Це ще макіївський кіт. Тому він такий хоробрий і не боїться. <laughs> Не боїться зйомок. А кицька, яка вже вінницька, вона боїться, вона сидить у ванні, заховалася і сидить.
А ці полиці ви робили самі якось, бо виглядають дуже кастомно.
Це чоловік робив. Ми купили, ну, окремі оці полички, куточки, mm. якісь ще елементи в епіцентрі, і він зробив сам. Це чесничок, це албанський сувенір. Це в Албанії в них є повір'я, що часник оберігає від злих духів, від злих людей. І ми були в Ксамілі, я зайшла в пляжну кафешечку взяти каву. І дивлюся, в них така оця часничина велика. І я вирішила зробити комплімент господарю цієї кав'ярні, сказати: ого, який у вас часник, ніхто лихий до вас точно не зайде. І він каже: о, якщо вам він так подобається, тримайте. Так що хтось привозить магнітики, а я привезла часник.
Смачного!